Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про зустріч лідерів Європейського Союзу, яка відбулася напередодні у Копенгагені, де лідери ЄС повинні були розглянути кілька надважливих питань як для блоку, так і для України. Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Що ж, напередодні лідери ЄС всі були в Копенгагені, мали розмову з багатьох гострих питань, які стосуються в першу чергу і України, це і подолання вето Угорщини, і що робити з замороженими активами Росії, яким чином їх передати на потреби Україні, і стіна дронів, все таке інше. Давай, але, ну, як зазначають європейські ЗМІ, ті коментарі, які давали різні лідери, вони свідчать про те, що, здається, ні одне питання так і не було остаточно вирішено, яким чином діяти і як жити. Давайте розпочнемо тоді розблокування членства України в ЄС, тобто просування, що мається на увазі. 27 країн повинні дати зелене світло. Угорщина проти, і вона буде проти, поки буде там Орбан. Президент Євроради Коста запропонував просто більшістю давайте, щоб розблокувати, коли вже про членство буде остаточно, тоді вже будемо думати інший варіант. Як вам такий варіант, чи можливий він?
Ну, на сьогоднішньому етапі нас цікавить те, щоб відкрили перший кластер для проведення перемовин. До речі, глава Європейської ради, він заявив про те, що Україна виконала свої зобов'язання, і зараз черга якраз за Європейським Союзом, щоб виконати свої зобов'язання, піти на зустріч Україні. І дійсно ситуація є доволі складною з огляду на те, що Орбан, Угорщина намагається блокувати навіть відкриття цих першого переговорного кластеру. У мене є своє припущення, чому це відбувається. Я думаю, що це пов'язано з внутрішньою політикою, тому що Орбан, він як політик намагається утриматися за будь-яку ціну при владі. Він бачить, що динаміка внутрішня в Угорщині складається не на користь Орбана. Незабаром вибори, він може втратити владу. І зараз для того, щоб утриматися при владі, йому треба мати, ну скажімо так, певні економічні важелі, пов'язані, наприклад, з дешевим російським газом і нафтою. І він робить такі кроки, розуміючи, що це дуже сподобається Путіну, що Путін готовий продовжувати надавати Угорщині дешевий російський газ, можливо, ще якісь економічні преференції, які, на думку Орбана, дадуть йому можливість виграти вибори. Тобто це питання такої, з одного боку, взаємодії з Росією, координації дій з Путіним, а <clears throat> з іншого боку, це найголовніше намагання втриматися при владі. Тому від Орбана зараз очікувати конструктиву ми не можемо. Але що можна реально зробити в цій ситуації? Про це, власне, сказав глава Європейської ради Кошта. Він сказав, що рішення може бути прийняте кваліфікованою більшістю голосів, принаймні на цьому етапі. І зараз відбувається такий процес, спрямований на те, щоб це все-таки сталося, щоб було відкрито перший кластер для перемовин з Україною. Зараз остаточного рішення поки що немає, але те, що я бачу, є головне, є воля з боку і керівництва Євросоюзу, і переважної більшості держав-членів, щоб це відбулося. Тому що, знаєте, ну всі ж бачать, яку величезну роль в забезпеченні безпеки їхніх країн відіграє зараз Україна. І якщо не відкрити цей кластер, це, знаєте, я скажу чесно, це буде просто аморально. Це не тільки буде всупереч якимось там політичним домовленостям і міжнародному праву, можна сказати і так, але це було би політично неправильно і дуже навіть аморально.
Це зрозуміло, і позиція з Орбаном зрозуміла, але знову ж таки, Кошта запропонував, і що ми маємо? Ми маємо, що кілька країн, ну, як пишуть представники європейських ЗМІ, кілька країн, ну, скажімо так, не те, що проти, але, ну, не хочуть, щоб така система була порушена. Чому? Там Франція, Данія просто за те, щоб впливати на рішення подальші. Тобто, якщо одноголосність буде прибрана. Там та ж Греція не хоче тримати право вето, тому що побоюється Туреччина на майбутнє, можливо. Болгари проти македонців, хорвати розуміють, що серби в якомусь майбутньому також будуть подавати щодо вступу в ЄС і хочуть мати право вето. Ну, тобто, розумієте, знову ми маємо розмову про розмови, чи все ж таки питання зрозуміло, треба його вирішувати. І ми це розуміємо, і європейці більшість розуміють, але знову маємо розмови і оцю, знаєте, політику, коли європейці збираються і кожен тягне своє. Ну, так виходить.
Ну, так воно є. Дійсно, кожна країна обстоює власні інтереси, дивиться там в майбутнє і так далі. Але <clears throat> все одно, я вважаю так, що тут головне, що ми маємо все-таки політичну волю і бажання все-таки вирішити це питання і нарешті відкрити переговорний кластер для України, перше принаймні. Тому, якщо є таке бажання, то механізм, в тому числі політичний, юридичний, їх можна знайти.
І зараз відбувається пошук таких механізмів. Ну, звичайно, кожна країна, вона не, ну, є країни, точніше, які не хотіли би створювати якийсь прецедент, який вони вважають не завжди, можливо, корисним для себе, але треба виходити і розуміти, і вони це розуміють, на мою думку, що зараз Україна знаходиться в особливих обставинах, і що, врешті-решт, в їхніх національних інтересах все-таки допомогти Україні в цьому питанні, тому що це питання також безпеки не тільки України, а також безпеки Європи в цілому і їхніх країн, зокрема.
Зрозуміло. Ну, за результатами якби зустрічі, як пишуть, знову ж таки, неназвані дипломати коментують, кажуть, що все ж таки більш за все будуть чекати результатів виборів, тому що зараз партія Фідес програє за опитуваннями, вибори навесні в Угорщині, і нібито зміна влади принесе і зміну позиції країни загалом. На ваш погляд, зміна влади, якщо вона відбудеться, це гіпотетично ще не зрозуміло, як там буде, але все ж таки Мадяр, представник опозиції, який зараз опонує Орбану, так, він попереду за опитуваннями, на ваш погляд, якщо все ж таки його партія Тіса перемагає, він при владі прем'єр-міністр, це змінить позицію країни по відношенню до питань щодо України?
Ну, з одного боку, ми не втручаємось в внутрішні політичні процеси Угорщини, але з іншого ми розуміємо, що, на превеликий жаль, при владі зараз знаходиться лідер, який підіграє як мінімум Путіну, нашому ворогу, і, на жаль, робить такі речі або робить неприпустимі абсолютно заяви стосовно суверенітету України, наприклад. І навіть дійшло до того, що вже угорські дрони з'явились, порушують повітряний суверенний простір України. Це ж абсолютно неприпустимо. І, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб Угорщина як країна, як держава, вона була прозахідною, проєвропейською, щоб вона обстоювала інтереси європейської безпеки і разом будувала європейську архітектуру безпеки.
Ну так.
Тому дійсно хочеться, щоб при владі знаходились здорові демократичні сили. І це великий шанс, що такі обструкція, такі негативні дії, вони припиняться. Я дуже принаймні на це сподіваюся, але я тут знову ж таки вірю в мудрість угорського народу. Те, що він прийме правильне рішення для себе насамперед, для демократії всередині країни і на підтвердження свого європейського вибору.
Знову ж таки, питання, яке розуміють, що треба вирішувати усі нібито, це заморожені мільярди Росії, які потрібно передати на потреби України. Європейська комісія, як вважалося до вчора, придумала таку от хитру лазівку, да? Тобто репараційний кредит 140 мільярдів євро, значна сума, яка допоможе Україні втримуватись. Тому що раніше казали, що ці гроші потрібні будуть для відбудови, але зараз зрозуміло, і в Європі також розуміють, що якщо Україна впаде, то ну яка відбудова? Нічого буде відбудовувати. І до цієї зустрічі нібито, наприклад, той же президент Франції Макрон погоджувався з цією пропозицією, принаймні під час Веймарського, в онлайн форматі Веймарський трикутник відбувся, Польща, Німеччина, Франція, і він нібито підтримав. Але вчора під час засідання канцлер Німеччини Мерц вкотре закликав Брюссель вирішити це питання, а Макрон і прем'єр Бельгії Верер казали, що це порушення міжнародного права. Ну, тобто та риторика, яка була присутня у певних представників європейських країн, вона залишається. Хоча нібито все вже майже було погоджено. Як ви вважаєте, що тут відбувається? Тому що, зрозуміло, питання треба вирішувати. Чому воно не вирішується? Чому буксується знову?
Ну, насамперед, я на це питання дивлюся як професор міжнародного права, як юрист міжнародник. Я категорично не погоджуюсь з тією тезою, що це нібито суперечить міжнародному праву. Навпаки, <clears throat> є такий документ, який було розроблено Комісією міжнародного права Організації Об'єднаних Націй, в якому йдеться про засади, по суті, відповідальності держав за міжнародні правопорушення, Internationally Wrongful Acts, як там написано, і там є дуже чіткі засади, дуже чіткі принципи міжнародного права. Вони сформульовані стосовно того, що та держава, яка вчинила міжнародне правопорушення, має сплатити репарації, має відшкодувати в повній мірі всю ту шкоду, яку вона спричинила жертві такого правопорушення. Тобто, з точки зору міжнародного права, абсолютно немає жодних сумнівів стосовно того, що Україна як жертва російського злочину агресії має право на повне відшкодування. І ці гроші, які <clears throat> є суверенними коштами Росії в Європі, вони мають бути не тільки заморожені, а конфісковані і передані Україні. Тобто тут, ну, будь-який об'єктивний юрист-міжнародник може це підтвердити. <clears throat> Дійсно, є, мені здається, тут питання економічно-політичне, тому що ті країни, які мають на своїй території ці російські кошти, вони не дуже зацікавлені в цьому. <clears throat> Ми спостерігаємо таку картину, що, наприклад, країни, де таких грошей небагато, вони більш вільні, більш об'єктивні, і вони не мають сумнівів в тому, що треба ці гроші передати Україні. А там, де таких грошей багато, вони починають, знаєте, висувати аргументи такого ж типу. Ну, якщо ми передамо ці гроші, <clears throat> конфіскуємо російські кошти, то тоді, скажімо, авторитарні країни, які тримають також в наших банках свої гроші, суверенні активи, вони можуть боятися, що це буде небезпечний прецедент, і їх теж можуть колись позбавити. Ну, це, як на мене, дуже такий слабкий аргумент, який не має відношення до права, до міжнародного права. Навпаки, <clears throat> таке покарання агресору, воно підкріплює rule of law, тобто верховенство права. І це дуже добре свідчить про ті країни, які це роблять. Тому дійсно питання залишається, але воно таке політико-економічне, я б сказав. Водночас <clears throat> зараз, скажімо так, навіть ті країни, які бояться ну, зробити це юридично, тобто позбавити Росію юридично цих коштів, конфіскувати, вони намагаються знайти компромісний варіант. І, власне, таким компромісним варіантом, з їхнього погляду, є якраз такий репараційний, умовно кажучи, кредит. Тобто <clears throat> йдеться про те, що суто формально юридично ці кошти, російські суверенні активи, вони не перестають бути коштами Росії, тобто Росія формально не позбавляється власності, права власності, так? Але по суті вони стають основою для того, що це змушує Росію колись рано чи пізно виплатити репарації, і вже за рахунок цих майбутніх репарацій Україна отримає вже зараз ці кошти. Для нас найголовніше отримати ці кошти зараз. І ну, під такий свого роду кредит. Тобто йдеться про напрацювання такого відповідного правового механізму, який би виконав основну свою місію, передав би ці кошти, російські суверенні активи, Україні вже зараз, залишаючи при цьому формально власність, російську власність на ці кошти. Тобто зараз відбувається напрацювання цього механізму, але нас тут цікавить результат. Результат полягає в тому, щоб отримати кошти, які допомогли би нам продовжувати нашу боротьбу, які допомогли би нашій економіці під час війни. А який спосіб це буде зроблено, це вже таке другорядне питання, важливе, але все-таки другорядне. Зараз найголовніше якомога скоріше отримати ну, повною мірою цю компенсацію за спричинені російськими злочинами шкоду українській економіці і Україні.
Ну, гіпотетично, війна може тривати і рік, і два, і 5 років ще може тривати. Путін, ну що, людей у нього, йому не жалко, їх ще там досить багато, техніка є, чому не воювати. Тобто, а виходить, що у Європи тут війна, вони кажуть, теж Макрон каже, ми майже у стані війни з Росією. Але інші питання ми будемо вирішувати, як нібито у нас майже мир. Ну, тобто, якщо, наприклад, це стосується, з одного боку, зрозуміло, це їхні болючі питання, економіка, там не все так просто. З іншого, ну так у нас війна, чи все-таки у нас напіввійна, чи у нас напівмир. От і все. Тобто, якщо війна, то питання вирішуються як під час війни. От і все. Тобто, шукається рішення, як ви зазначили, будь-яке, яке більш-менш буде пристойне, але яке вирішить це питання. А поки що, ну як знаєте, знову Європа, ті кажуть, можна, Мерц каже, так, треба це робити. Макрон каже, та ні, ну давайте шукати інші варіанти, які варіанти шукати? Ну і знову розмови ми маємо, так виходить.
Ну, ви знаєте, я пам'ятаю, є такий відомий американський економіст Андерс Аслунд, якщо не помиляюся, він колись написав в Твіттері, що Україні, з його погляду, щоб виграти війну, виграти саме, потрібна допомога у розмірі 50 мільярдів євро щороку. Тобто, якщо вдасться передати ці російські кошти Україні, цього буде достатньо, щоб вести війну ну, роками, по суті. Але, на мою думку, якщо подивитись на історію, то Росія не може довго витримати війну. Давайте, ну, подивимось, Перша світова війна 3 роки тривала. І Російська імперія припинила своє існування. 3 роки. Вона не витримала. Насправді в Росії ситуація економічна і навіть там соціальна, політична, вона надзвичайно складна, вона погіршується.
Ну так.
Тому <clears throat> для нас головне протриматися цей період. Для цього необхідні ці гроші. Я дуже сподіваюся, що європейські лідери це добре розуміють. Ну, а стосовно того, що ви кажете, французька політика, що тут ми воюємо, тут не воюємо, так, вона, ну, дійсно є не дуже послідовною. Але тут французи, вони взяли в якості такої моделі американську зовнішню політику. У свій час американці, наприклад, не тільки там з Росією, там навіть з іншими країнами, вони намагали, які, ну, вороже були налаштовані до Сполучених Штатів, вони казали так, що є питання, де ми конкуренти, є питання, де у нас складні відносини або конфлікт, а є питання, ми їх виокремлюємо, розглядаємо окремо. Це питання, наприклад, де ми можемо навіть співпрацювати. Тобто я вважаю, що це не послідовна політика, тому що все взаємопов'язано.
Так Путін вже атакує Європу, Путін вже фактично фізично атакує Європу дронами, літаки літають по Естонії скільки хочуть.
І давайте тоді ще одне питання, яке також яскраво демонструє, що нинішні проблеми, скажімо так, єдності Європи – це захист самого Європейського Союзу, стіна дронів. Тобто була атака на Польщу, масована, всі її визнали, майже всі її визнали, ну, принаймні Польща і декілька країн. Ну, знову ж таки, зібралися. Одні країни кажуть, це треба. В першу чергу це ті, які стикаються з кордоном, які мають кордон з Росією, які розуміють, що ці провокації, ці атаки, вони будуть продовжуватися і збільшуватися. Країни Балтії, Польща, Румунія. Але, наприклад, ті ж південні країни, Іспанія, Італія, кажуть, навіщо нам витрачати ці кошти? Або давайте робити на всю Європу, що, звичайно, дуже дорого, або ну навіщо? Тому що нам не загрожує Путін, ніякі дрони до нас не долетять. Ну і от така дискусія відбувається. Тобто знову навіть те питання, яке торкається їх в першу чергу, чомусь немає дискусії. І це під час того, коли війна четвертий рік уже скоро буде в Європі, і вона до них добирається. Що тут ви скажете стосовно цього?
Ну, насамперед, і це дуже важливо, нещодавно відбулися такі тектонічні просто зрушення в розумінні європейськими лідерами, що в якому стані зараз знаходяться відносини між Європою і державою-агресором Росією. Спочатку це німецький канцлер сказав, що Німеччина знаходиться в стані конфлікту з Росією. Зараз ми бачимо заяву данської прем'єр-міністерки стосовно гібридної війни, заява Макрона. Тобто Європа усвідомила, що зараз вона знаходиться в стані гібридної війни з Росією. І інструментом цієї гібридної війни, зокрема, є дрони. І подивимось на ту ситуацію. 19 дронів перетнули кордон з Польщею, російські дрони порушили повітряний простір Польщі. Скільки вдалося збити з цих 19? 4. Тобто, ну, на мою думку, я не військовий, але
Піднявши десяток F-35 чи щось там таке.
так. Тобто, а це дуже коштовна річ. Там одна година, я не знаю, це дуже коштовно використання F-16. Тобто, правда полягає в тому, що Європа не готова в військовому плані до такої гібридної війни. Єдина країна, у якої є досвід, яка ефективно бореться, і ми ж бачимо, скільки в сенсі процентному, в сенсі відсотків, що Україна дуже ефективно збиває, знищує російські дрони.
Тобто на сьогодні ця стіна дронів для Європи – це і є Україна. Тому я не знаю деталей стосовно цієї ідеї. Так, вона дуже добра, тому що це йдеться про європейську безпеку, створення стіни дронів. Я не знаю деталей цього проекту, але, на мою думку, треба повернути до того, щоб закрити небо над Україною. Краще, щоб стіна... Україна вже є стіною проти російських дронів. І треба, щоб країни НАТО, країни Європи <clears throat> почали збивати, знищувати і допомагали Україні знищувати російські дрони і російські ракети у повітряному просторі України. Тому що це не є, вони бояться прямого конфлікту з Росією, але знищення з точки зору міжнародного права, знищення російських дронів в повітряному просторі України з дозволу, звичайно, України, це не призводить до прямого конфлікту між тими країнами, які це допомагають.
Ну, це превентивна безпека, можна її так назвати, скажімо так.
Безумовно, і це необхідність, тому що ми вже бачимо, до чого це призвело. Вже є цей прецедент, коли якщо ви не зупиняєте російські дрони над територією України, то тоді вони долітають до вас, і вони дедалі більше будуть це робити. Тому що Росія тільки нарощує цю кількість дронів. І це буде дедалі більше. Якщо ви не зробите цього зараз, це ж питання вашої безпеки насамперед.
Ну, на словах ніби вони це все розуміють, але чомусь дії все ж таки повільні, якісь, знаєте, всі розмови, дискусії і все таке інше. Тобто швидкого прийняття рішення, швидкого реалізації чомусь з багатьох питань, такі, які потрібні ще вчора було, їх чомусь, на жаль, немає. Будемо сподіватися, що це все зміниться. Знову будемо сподіватися на це все. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, з яким ми обговорили результати саміту лідерів ЄС, який відбувся напередодні у столиці Данії Копенгагені. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.